Дорогі житомиряни, цьогоріч ми по-особливому відзначаємо День Соборності України. Ми тепер бачимо, у яких умовах за цілісність країни воюють наші з вами земляки, які проливають на сході кров за те, щоб Україна збереглась для наших майбутніх поколінь. Так само і у 1919 році, майже 100 років тому, українці виявили свою волю до того, щоб жити в єдиній державі. До слова сказати, Україна у той час була на одну третину більшою за розміром від сучасної України. Тобто всі українські землі рано чи пізно повернуться до лона нашої України, і ми зможемо жити на своїй Богом даній землі, у своїй власній країні, єдиній, вільній, благополучній і успішній. Сьогодні у цей день, у День Соборності, ми вдячні усім, хто докладає щодня своєю працею, своєю участю у військових діях, докладає до збереження країни і її цілісності. Це і волонтери, це і наші військові, це і всі, хто допомагає, всі громадяни, які допомагають нашим військовим, допомагають втримати і зберегти нашу країну. У цей святковий день закликаю всіх показати нашу єдність, показати, що українці єдині, що ми є силою. І знаю, що Україна обов'язково переможе.